ARMY BTS UA презентує Думки Армі про BTS. Кім Намджун. Репер, музичний продюсер, автор пісень, музикант, співак, народився 12 вересня 94-го року. Тож за гороскопом Діва. В місті Коян, округ Ільсан. Кім Намджун – зірка корейського хіп-хопу та репу, мембер та лідер BTS, що вже понад 10 років є найяскравішими зірками K-pop. Намджун оберігає свою сестру та батьків від надмірної уваги преси та фанатів. В дитинстві мав ідею стати охоронцем, бо дуже подобалася уніформа. Та професія здавалася неймовірно романтичною, подекуди навіть героїчною. Вже в ранньому дитинстві він відрізнявся допитливістю, тяготінням до науки та поглинанням інформації. Всі пишалися, проте були приємно здивовані встановленому ним у 7 класі рекорду. Кім Намджун на шкільному тестуванні з англійської мови набрав рекордну кількість балів – 850, залишивши позаду всіх однолітків. Він увійшов до 1% вундеркіндів, які пройшли тестування з подібним результатом. Незабаром Кім пройшов тест на IQ, коефіцієнт інтелекту 148 балів, що поставило його в один ряд з геніями та нобелівськими лауреатами. Пізніше музикант розповідав, що вивчити англійську досконало, без акценту, вживаючи розмовні вислови, він зміг завдяки комедійному серіалу «Друзі», який він дивився з мамою. Цікаво, проте у Південній Кореї зарубіжні фільми не дублюють, а просто пускають із субтитрами. Нагадую, це лише уривок. Цілком відео переглянути можна на YouTube-каналі TV Army BTS UA у плейлисті «Думки Армі». Не забувайте залишати коментарі та ставити лайки.